О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором, як живій, сущій з нами, молимось перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радосте скорботних, в печалях утіхо, щоби чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь.